Сім цікавих фактів про літак Rafale. Rafale – це багатоцільовий винищувач, який може виконувати широкий спектр завдань, включаючи повітряний бій, бомбардування, розвідку та підтримку наземних військ. Rafale має високу маневреність завдяки своїм каналам канард, що робить його ідеальним для бойових маневрів. Rafale має дальність польоту до три тисячі сімсот кілометрів без дозаправки, що робить його здатним виконувати місії на великій відстані. Rafale оснащений сучасною електронікою, включаючи радар з активною фазованою решіткою, систему інфрачервоного наведення та систему радіоелектронної боротьби. Rafale може нести широкий спектр озброєння, включаючи ракети повітря-повітря, повітря-земля та протикорабельні ракети. Rafale використовується в В П С та В М С Франції, а також В П С Індії, Єгипту та Катару. Вартість. Rafale – це один з найдорожчих винищувачів у світі. Його вартість становить близько ста мільйонів доларів С Ш А.